Добрий день! Добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: «Срібні тембри духового оркестру». На минулому уроці ми з вами знайомились з симфонічним оркестром, але не менш цікавим є й звучання духового оркестру. Музика духового оркестру найчастіше звучить на вулицях, майданчиках і спортивних стадіонах під час свят і спортивних розваг. Цікаво, а які ж інструменти входять до складу духового оркестру? Основу духового оркестру складають мідні духові інструменти – труби, тромбони, валторни, туби, альти, баритони. Також використовуються дерев'яні духові інструменти, такі як флейти, кларнети, саксофони, а у великих складах – гобої і фаготи. Велика група ударних інструментів теж створює ритмічну основу звучання духового оркестру. Крім літаврів, великих і малих барабанів, тарілок, трикутників, бубнів, використовуються латиноамериканські ударні інструменти, такі як маракаси і кастаньєти. Пропоную вашій увазі військовий марш «Козацька слава» у виконанні зразкового оркестру Збройних сил України.
Сподіваюся, що ви були дуже уважними і вам не складно буде відповісти на такі питання. Мелодії яких українських пісень вам вдалося впізнати в козацькому марші? Спробуйте визначити, які музичні інструменти звучали. А зараз пропоную послухати військово-історичний оркестр з Туреччини, який називається «Мехтер». Рідкісним випадком є застосування духового оркестру в опері «Аїда» Джузеппе Верді. Пропоную послухати вам тріумфальний марш, який виконує і симфонічний, і духовий оркестр. Репертуар духового оркестру складається з маршів, танців та музики для урочистих подій. Говорячи про духові оркестри, я просто не можу не сказати про Кременчуцький духовий оркестр «Роксолана» педагогічного коледжу імені Макаренка. В цьому оркестрі грають самі дівчата. Дивіться.
Прийшов час поспівати, але, як завжди, ми спочатку розспівуємось. Сьогоднішня наша розспівка буде складатися з двох таких незвичайних чарівних слів. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-да. Що вони значать? Не знаю. Але вони такі цікаві, фантастичні. І сподіваюся, що вам сподобається їх співати. Слухайте уважно як. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Нічого складного немає, але потрібно, щоб каші в роті не було. Приготувалися разом зі мною. 3, 4. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Молодці! А від іншої ноти зможемо? Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А від іншої? Ось і цієї. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А від іншої нотки. І прискоримо темп. Спробуємо. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А від іншої. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. А від іншої. Тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам, тубі-дубі-дуб, тап-тап-та-дам. Браво! Молодці! Впевнена, що у вас дуже гарно виходить. Прийшов час познайомитись з піснею, яку ми сьогодні будемо починати розучувати.
Є у кожного із нас світ дзвінкий веселий час, сонце, дощ і холоди, та його ти ждеш завжди. Сама труба заграє, підхопить контрабас, коли надходить добрий час, дзвінкий веселий час. Сама труба заграє, підхопить контрабас, коли надходить добрий час, дзвінкий веселий час. Ось прийшов веселий час, він до танцю кличе нас. Засіяли небеса і розкрили чудеса. Сама труба заграє, підхопить контрабас, коли надходить добрий час, дзвінкий веселий час. Сама труба заграє, підхопить контрабас, коли надходить добрий час, дзвінкий веселий час. Починаємо розучувати пісеньку про веселий час з приспіву. Ось цей звук. Сама труба заграє, підхопить контрабас, коли надходить добрий час, веселий добрий час. Ще разок з вами в повільному темпі. Я разом. Сама труба заграє, підхопить контрабас, коли надходить добрий час, веселий добрий час. Приспів буде повторюватися двічі. І змінюватись буде лише кінцівка. Пробуємо разом. Сама труба заграє, підхопить контрабас, коли надходить добрий час, веселий добрий час. Сама труба заграє, підхопить контрабас, коли надходить добрий час, веселий добрий час. Ось такий приспів. Зараз спробуємо ускладнити вивчення цієї пісні тим, що я буду співати куплет, а потім разом з вами приспів. Не хвилюйтесь, все буде добре. Так, щоб нам було цікавіше, зараз зробимо так. Спочатку я. Є У кожного із нас свій дзвінкий веселий час. Сонце, дощ і холоди, та його ти ждеш завжди разом. Сама труба заграє, підхопить контрабас. Коли надходить добрий час, веселий добрий час. Сама труба заграє, підхопить контрабас. Коли надходить добрий час, веселий добрий час. І закінчимо. Я впевнена, що пісня для вас була нескладною, і ми продовжимо її вивчати на наступному уроці. Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку вичерпано. До побачення! Дякую вам за урок і бувайте здорові!